Блог Разу. Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Колишній шеф СБУ фігурує у кримінальних провадженнях ДБР щодо окупації частин територій країни, розповів НВ топ-представник ОП. Звільнений у липні минулого року з посади голови СБУ Іван Баканов наразі перебуває під слідством. Про це НВ на умовах анонімності повідомив високопосадовець ОП. Екс-голову СБУ звинувачують у провалі роботи СБУ у передвоєнній і початковий період повномасштабного вторгнення. Йдеться про появу в ключовій силовій структурі країни російських агентів, зокрема підозрюваного в держзраді Олега Кулініча, екс-начальника одного з управлінь спецслужби. Війна оголила усе, що відбувається в СБУ, і в ОП жахнулися від того, як керував Баканов. За багатьма напрямами повний провал, пояснило джерело на Банковій. Зараз Баканов, за словами чиновника ОП, проходить у деяких провадженнях ДБР, що стосується окупації прикордонних територій країни. Деталі слідства топ-чиновників ОП не розкрив. Зовсім недавно член парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Веніславський, посилаючись на голову СБУ Василя Малюка, повідомив у ефірі Радіо Свобода про те, що службове розслідування щодо діяльності колишнього голови СБУ Баканова завершено. За словами Веніславського, питання щодо діяльності Баканова порушили на засіданні комітету 6 лютого за участю Малюка. Спеціальні процедури щодо перевірки пана Баканова завершені. Думаю, про це суспільство буде поінформоване, коли це буде необхідно, тому що це грифовані матеріали перевірки, матеріали з обмеженим доступом. Учора ми також отримали відповідь, де перебуває пан Баканов. Він перебуває в Україні, сказав Веніславський. На запитання, чи має він що саме у цих матеріалах службового розслідування, Веніславський відповів, що члени комітету допущені до усіх рівнів держтаємниці, але не завжди можуть говорити. Водночас секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони, розвідки комітету Роман Костенко, який теж був присутній на засіданні комітету, заявив Радіо Свобода, що не знає, чи виявлені службовим розслідуванням якісь факти злочинів, учинені Бакановим. На думку Костенка, матеріали розслідування потрібно передавати в Держбюро розслідувань. Пан Баканов є військовослужбовцем, тому такі справи розслідує ДБР, але наскільки я знаю, ця справа не передана до ДБР, і я не знаю, чи взагалі там є факти злочину, але ДБР має вивчати результати цього розслідування, тому конкретики не було. За словами Костенка, засідання комітету проводилося не в закритому режимі, не в спецприміщенні, тому Малюк не міг вільно відповідати на усі питання. Нагадаємо, Зеленський усунув Баканова з посади голови СБУ 17 липня 22-го. Баканова усунули за статтею 47 Дисциплінарного статуту Збройних сил України, в якій йдеться невиконання службових обов'язків, що призвело до людських жертв чи інших тяжких наслідків або створило загрозу настанню таких наслідків, є підставою для усунення такого військовослужбовця від виконання службових обов'язків. Як відомо, після відсторонення Баканова від посади Зеленський розпочав кадрову чистку в СБУ. Після відсторонення від посади 17 липня голови Служби безпеки Баканова в СБУ пройшла жорстка кадрова чистка. Деталями поділився сам президент у своєму відеозверненні. І ще одна важлива новина щодо СБУ. Відбувається кадрова ревізія служби. Вирішується питання про звільнення 28 посадових осіб, написав він. Зеленський зазначив, що зазначені посадові особи належать до різних рівнів і напрямів, а підстави для звільнення цих людей повністю незадовільні результати їх роботи. Учора, 6 березня, Зеленський також звільнив заступника голови СБУ Якушева, двох очільників департаментів спецслужби, а також керівників Служби безпеки у двох областях. Зокрема, звільнені начальник департаменту охорони держтаємниці Носок, начальник департаменту госзабезпечення Провоторов. Замість Носка уже призначено Храмова. Зрадники у лавах українських чиновників були завжди, однак не усі президенти набиралися сміливості починати з ними боротися. Зеленський не боїться. Він кожного дня викорінює зло та показує його справжнє обличчя народу. Кожен зрадник батьківщини буде покараний, зовсім неважливо, яку посаду він займав. Чистки триватимуть, а українці бачитимуть результат. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте.